У Харкові оголосили траур за загиблими через рашистську атаку. Про це написав міський голова Ігор Терехов. Я нагадаю, що росіяни вдарили по житловому будинку і жертвами стали семеро людей. Серед них і півторарічна дівчинка. Ще 23 мешканців поранено, наймолодшому постраждалому лише 6 років. І під час цієї атаки на Харків загинула ціла родина. У слідчому управлінні поліції заявляють, що у квартирі на п'ятому поверсі, куди влучив російський дрон, загинуло подружжя з дітьми, а також, ймовірно, їхня бабуся, яка приїхала напередодні. Тіло жінки також знайшли під завалами. Старшому синові було 16, а його сестричці усього 1,5 рочки. І профільні служби продовжують працювати на місці обстрілу, адже під завалами можуть бути ще люди. Двох вдалося дістати ще живими.
Біля 5-ї години ранку здійснено цілеспрямований удар по цій багатоповерховій будівлі, житловій будівлі. 5 шахедів з різних боків залітали на цю ціль. 5 шахедів вдарили по цьому будинку, шостий вдарив по зупинці міського електротранспорту.
На ліквідації пожежі, на аварійно-рятувальних робіт залучено 33 одиниці техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій, близько 130 співробітників, в тому числі 14 відділень автоцистерна. Наразі на зв'язок не вийшло 4 людини. Тому зараз розбираємося. Хочу додати, що з-під завалів дві людини було вилучено живими нашими співробітниками. І всі заходи для того, щоб встановити всіх осіб, вживаються вичерпно.
І про те, що удар по житловому будинку був цілеспрямований, каже мер Харкова Ігор Терехов, адже шахеди заходили з різних боків і били саме як по людям, так і які мирно спали. Вогонь спалахнув в квартирах на першому, третьому та п'ятому поверхах. Зруйновано перекриття, також є обвали.
Четверо людей доставлені в лікарні. Стан їх не важкий, середній стан. Працювало 9 бригад і працює. Але ми боїмося, що ще будуть постраждалі, бо завали тільки розбираються.
Всі влучання в одну багатоповерхівку, а зазнали пошкодження усі поряд багатоквартирні будівлі, які знаходяться тут поряд.
Скажіть, чи це, ну, тупе питання, військовий об'єкт, що це за об'єкт? Куди вони влучили? От по-простому, як пояснити?
Дивіться, ми бачимо, що тут виключно цивільна інфраструктура, це і дитячі майданчики, багатоквартирні будинки, ліс поряд, тобто жодного військового об'єкту.